Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Сьогодні я вам розповім одну пригоду. Це качка Марта з чудовими каченятами. Вони завжди разом проводять час, граючись у воді та досліджуючи світ. Одного разу Марта вирішила повести своїх малюків до річки, щоб вони могли поплавати та весело провести час. Вони разом вирушили в дорогу, радісно крякаючи. Але коли вони дійшли до річки, Марта зрозуміла, що одне з каченят загубилося. Вона перелякано почала шукати свою загублену дитину. Загублене каченя, якого звали Макс, заблукало серед високої трави та не могло знайти дорогу до річки. Після довгого блукання Макс нарешті побачив річку і почав швидко бігти до річки, крякаючи на весь ліс. Качка з каченятами почула його крякання та радісно зустріли його. З цього дня Макс завжди був обережним та не відходив далеко від своєї родини. Вони разом проводили багато часу, граючись та досліджуючи світ. А Макс завжди пам'ятав, що найважливіше – це любов та підтримка родини. Дітки, сьогодні я вам пропоную зробити разом зі мною аплікацію «Каченя». Але спочатку виконуємо гімнастику для пальчиків.
Качка перевальцем до озера прийшла. За собою утяток качка привела. Кря, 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 сказала. Ви за мною пливіть. Кря, кря, кря і лапками під водою гребіть.
Для роботи нам потрібно зелений аркуш паперу для фону, голубий або блакитний для озера, жовтий квадрат та прямокутники жовтого та червоного кольору, чорний фломастер, простий олівець, клей, ножиці. На жовтому квадраті простим олівцем малюємо коло. Ножицями по накресленому контуру вирізаємо круг.
Кружечок ми складаємо навпіл. Це буде тулуб нашого каченя. Жовтий прямокутник складаємо навпіл. Малюємо коло та вирізаємо ножицями. Ми отримали два круга. Один кружечок залишаємо без змін. Це буде голова каченя. Другий складаємо навпіл. Він буде крильцями каченя. Червоний прямокутник складаємо навпіл. Малюємо коло та вирізаємо ножицями. Ми отримали два кружечка. Перший кружечок складаємо навпіл і розрізаємо ножицями по лінії згину. Це будуть лапки. Другий кружечок просто складаємо навпіл. Це дзьоб каченя. Заготовки ми зробили. Тепер їх потрібно склеїти. Чорним фломастером домальовуємо око. З паперу голубого або синього кольору вирізаємо озеро. На зелений фон приклеюємо нашу композицію. Наша робота вже готова. За бажанням ви можете домалювати камиші або зробити багато каченяток. Дякую вам, діти, за старання. Надсилайте фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!